І сьогодні моя проповідь буде основана на декількох місцях, де Господь дає тобі підкріплення. Основною тезою сьогоднішньої проповіді я би хотів підкреслити: підкріпись, адже перед тобою далека дорога. Сьогодні час підкріпитися, тому що ти не знаєш, яка довга дорога тебе очікує. І якщо ми відкриємо першу книгу царів, я перед історією розповім вам, що відбувалося. Ілля винищує пророків Ваалових, Ілля робить дива, він зводить дощ, він робить дива, які на той час, на той час були просто дивом. Він збирає Ваалових пророків, він каже царю: збери тих, хто поклоняється Ваалу, а я буду поклонятися Господу, і ми побачимо, що з цього вийде. Він робить неймовірні речі, які відображаються на Божому народі. Він очікує якихось звершень, якихось те, що він переживає в своєму серці, те, що він несе, той меседж, який він хоче донести з Божого дива, він не очікує того, що, того, що він зробив, того, що Господь зробив для Божого народу, він не, не очікував такої реакції. Божий народ не повернувся до Бога, Асаф не покаявся в своїх злодіяннях, його шукають вбити, і він в розпачі. Він не знає, чому саме така, така судьба в нього. Чому? Я тільки що звів вам дощ, я показав вам, як жертва, на жертву прийшов Господь. Я показав вам Господа. Чому відбувається не так, як ти бажав, як ти вважав, що воно так буде? Якийсь розпач, якась турбота в твоєму серці, якісь наші переживання, як нас, як ми очікували швидкої перемоги, коли були відбиті деякі ділянки нашого фронту, були відбиті наші території, просто ми змогли відбити. І наша ейфорія була в такому стані, що ми очікували, ну ось-ось вже перемога близька, ось-ось вже щось має відбутися. Але події розгортаються далі. Щось відбувається трагічне, щось відбувається тяжке. І твої надії, твої, твої переживання не виправдовуються. Ти чогось очікував, а воно так не сталося. І в такі часи Не будь на самоті, не залишайся на самоті, тому що в такі часи, в розпачі, в такі переживання ти можеш не встояти. Твої ноги можуть пошатнутися, ти, ти можеш наробити багато біди, і ти будеш задавати і гризти себе питаннями, чому так сталося. І давайте зачитаю я з, треть... з дев'ятнадцятий розділ з третього вірша. Перша книга царів. Ілля злякався, встав і вирушив у дорогу, рятуючи своє життя, і прибув до Вирсавії, що в Іудеї, залишив там свого слугу, підняв, піддався в пустелю. Подолавши відстань шляху, одного дня ходьби він зупинився, сів під кущем яливцю і просив собі смерті, говорячи: вже досить, Господи, візьми моє життя, адже я не кращий за своїх батьків. Після цього він ліг і заснув під кущем ялівця, залишивши слугу, залишивши всіх, хто його оточував, він пішов на самоті в пустелю, перебуваючи в стресовому стані. Знаєте, психологи називають це емоційне вигорання, коли в тебе все бурлить, коли ти переживаєш за якісь події, а вони не відбуваються. Ти на щось надієшся, а вони не, не відбуваються. І ти починаєш емоційно вигорати. Тебе вже нічого не влаштовує. Він уходить і на самоті просить собі смерті. Знаєте, бувають такі моменти в житті, коли ти язиком своїм щось проговорив, а потім жалієш, що ти це сказав. Не роби поспішних виводів. Стримайся від різких висновків. Все, я так далі не можу. Краще би мені померти, краще би я на себе руки наклав, краще би, краще би, краще би. Господь знає, що для тебе краще. Господь не для цього тебе вибрав. Господь знає, що твій шлях ще не закінчений. Він полагає на тебе надію. Ти маєш щось ще звершити. Господь мовчить. Господь не дає йому відповіді. Господь знає, що в такому стані з ним не варто зараз говорити. Що робить Господь? Після цього він ліг, заснув під кущем ялівцю. Але доторкнувся до нього ангел і сказав йому, це п'ятий вірш: «Встань, поїж». Лежачи, дуже важко переносити ці скорботи.
Краще піднятися на свої ноги, краще встати. Краще встати. Можливо, в такому стані, лежачи, ти не зможеш побачити, що Господь приготовляє для тебе. Зауважте, не він готував, Господь для нього приготував. Але тобі треба щось зробити, тобі треба встати, щоб побачити, що для тебе приготував Господь. І він каже, оглянувся і побачив біля голови коржик, спечений на розжареному камені і глечик з водою. Тож він наївся, напився води і знову ліг спати. Знову ліг спати. Стан, в якому ти заспокоюєшся, в якому ти насичуєшся, в якому ти приймаєш ті Божі благословіння, може тебе заспокоїти. Не слово не говорячи для Іллі, бесіда ще не закінчилась. Господь знову її підгодовує. Сьомий вірш. Але Господній ангел прийшов удруге, доторкнувся до нього і сказав: «Встань і ще підкріпись, адже перед тобою далека дорога». Він попереджує його. Тобі потрібно набратися сил. Тобі потрібно набратися сил, бо ти не завтра закінчиш, не післязавтра, а тебе чекає довга дорога. Він укріпився. І я хочу, щоб кожен з нас підкріпився. Сьогодні знайди для себе слово, яке тебе підкріпить. Можливо, те слово, яке ти сьогодні отримаєш, воно підкріпить когось. Ти своїм словом підкріпиш когось, хто буде навколо тебе. Ти своєю силою, ти не думаєш, що ти слабий. Ти своєю силою можеш укріпити ноги того, хто сьогодні знеміг. Згадайте, як Руф, пам'ятаєте, вона прийняла рішення йти за Ноемінню, не маючи нічого, не маючи ніяких засобів на життя, не має нічого, що могло би в мислях її тішити. Вона покладала свою надію на Господа, на Ноемінь, яка знала Господа. Вона сказала, куди ти, туди і я. Ти підеш туди, я з тобою, я не залишу тебе. Ти підеш туди, я буду завжди з тобою. Вона прийняла той виклик, який нічого не обіцяв. Доглядати за похилою жінкою того часу, не отримуючи нічого, нічого їй не давало би. Але Господь має на неї свій план. І ви знаєте, що потім вона стала прабабушкою Давіда, що вона народила Оведа, від Оведа происходить Ісей, від Ісея Давід. Згадайте ще таку історію, коли Авраам відправив Агарь з сином і з Ізмаїлом в пустелю. Бо нестерпно було чути від жінки, що вони там гризуться, і жінка попросила її: відправ її в пустелю. Відправ. На чому я хочу заакцентувати увагу, що коли, давайте відкриємо Буття двадцять один, тринадцять до двадцятого вірша. Коли ти знаходишся в такому стані, в стані розпачу, в стані, в якому ти не можеш правильно осмислювати дії, які ти робиш, Господь приходить на допомогу. двадцять перший розділ з чотирнадцятого вірша. Тож встав уранці, Авраам узяв хліб та бурдюк води і дав Агарі, поклавши її на плечі, і з дитиною відіслав. Пішла вона і заблукала в пустелі Бершева. Незабаром закінчилась вода в бурдюку, тому, покинувши дитину під одним кущів, вона відійшла і сіла напроти, десь на відстані пострілу луку, і сказала: не можу бачити, як вмирає дитина. Щойно сіла неподалік, як закричав плачучий хлопчина. Почув Бог голос дитини і кликнув з неба Божий ангел до Агарі і сказав їй: що з тобою, Агарь? Не бійся. Бог почув голос хлопчини з місця, де він знаходиться. Тож встань, візьми хлопця і доглядай за ним, адже я виведу від нього великий народ. Тоді відкрив Бог її очі, і вона побачила криницю з водою. Підійшла, наповнила бурдюк водою і дала дитині пити. Бог був з хлопчиною. Він виріс, оселився в пустелі та став стрільцем-лучником. Слухайте, для початку треба встати, а потім Господь дасть своє забезпечення. Вода, яка була початком благословінь, дала забезпечення всім необхідним. Іноді просто лежачи, ти не можеш збагнути, де той колодязь, який для тебе приготував Господь в пустелі. Просто твоє поле зору обмежено. Ти не можеш побачити те, що приготував тобі Господь. Не роби поспішних виводів. Не роби. Залишити дитину не значить, що її Господь залишить. Господь не залишає, Господь дає нам все необхідне. Зроби з своєї сторони все необхідне. Що відбувається далі? Згадайте ще, як Павел, перебуваючи в Діяннях, двадцять сьомий розділ, якщо ви пригадаєте, перебуваючи в кораблекрушенні, коли корабль почало гойдати, коли шторм, коли буря навколо, коли розпач, коли ти не знаєш, що відбувається, що Павел каже? Це Дії, двадцять сьомий розділ, з тридцять третього верша. А коли почало розвіднятися, Павло благав усіх вживати їжу, кажучи, сьогодні чотирнадцятий день, ви продовжуєте чекати голодними, нічого не ївши. Тому благаю вас вживати їжу, бо це для вашого порятунку. Жодному з вас волосина з голови не впаде. Сказавши це і узявши хліб, він у всіх на очах віддав хвалу Богові та, приломивши, почав їсти. Тоді всі підбадьорилися і почали вживати їжу. Тобі треба підбадьоритись. Тобі треба вживати їжу. Тобі треба наповнитись словом, щоб когось підтримати. Тобі треба знайти ті слова втіхи, які Господь покладе тобі на серце. Слухайте, я благодарен Богу за вас всіх, які в трудну хвилину згуртувались всі, за наших сестер, які підготували все необхідне, за наших братів, які перебували поруч з нашими, з Володіною жінкою, з батьками, які підкріплювали їх словом, які просто перебували поруч. Знаєте, Іов, коли все це випробування, які на нього зійшли, не міг знайти відповідь. Прийшли до нього друзі і сім днів просто мовчали. Іноді в такі скрутні моменти ти хочеш, щоб хтось просто був поруч. Твоє мовчання може когось підтримати. Ти можеш не пам'ятати, хто що казав, але точно ти будеш знати, що хтось знаходиться поруч. І в такі важкі моменти, коли ти знаходишся сам, треба, щоб хтось був поруч. Хтось тебе підтримав. Хтось був рядом і сказав, ми все пройдемо. Господь втішить. Господь дасть розуміння всього, що відбувається. Знаєте, Ілля не отримав відповідь в той момент. Він не отримав, коли Господь його годував, він не отримав відповідь, чому не так відбулося, чому я все зробив так, як ти просив, Господь, а воно так не відбулося. Наші очікування, які перебувають. Господь веде його далі.
Я продовжую, це перша книга царів. Історія Ілля, Ільї. Він знову встав, поїв, напився, подкріпився їжею і йшов сорок днів і сорок ночей аж до Божої гори Хорів. Сорок дней і сорок ночей йшла його мандрівка. Він йшов до того місця. Як ви думаєте, для чого він йшов на гору Хорів? Я роздумував над цим питанням, і я знайшов відповідь. На цій горі Мойсей отримав заповіді Божі. На цій горі сходило, сходило облако. На цій горі почивав Господь. Ілля шукав Господа, він знав, що він ще не отримав відповіді. Він йшов до того місця, де він знає, що він там її отримає. Знайди в своєму плотному графіку, знайди в своєму розпачі ту стежку, яка приведе тебе до гори Хорів, де ти отримаєш все необхідне. Тобі прийдеться здолати декілька днів, можливо, років, можливо, не знаю, можливо, завтра тебе Господь відвідає і покаже тобі на твоїй горі, що Він від тебе хоче. Перебуваючи в такому стані, Ілля зустрів Господа. Там він увійшов у печеру, замешкав в ній. І от дійшло до нього Господнє слово з таким запитанням: чому ти тут, Ілля? Цього достатньо для того, щоб переосмислити, для чого ти тут? Що я для тебе підготував? Твої запитання обнулились. Твої запитання, чому, для чого, чому так само відбувається, вони просто обнулились. Запитавши, Господь сказав, чому ти тут? Точно так же запитував і Іов до Господа: Господи, чому все це на мене трапилось? Чому? Чому діти мої загинули? Чому все майно я втратив? Чому? Багато запитань. Господь не відповів йому. Він показав свою силу, він показав і почав з того, а де ти був, коли я все це створював? Його велич і могутність, його рука створила це все. І Іов, і Ілля дійшли до того висновку, що Господь дав, Господь взяв. Господь дає все необхідне. Ілля, осмислюючи всі ці слова, захотів доторкнутися до Бога, захотів побачити Його велич. Але Господь сказав йому, ти не можеш побачити моєї величі, не можна. Що відбувається далі?
А той сказав: вийди і стань перед храмом на горі, там проходитиме Господь. Одинадцятий вірш. Спочатку ж перед Господом пронесеться потужний вітер, настільки сильний, що руйнуватиме гори і трощитиме скелі, але не у вітрі Господь. А після вітру буде землетрус, проте й не в землетрусі Господь. А після землетрусу з'явиться вогонь, але не у вогні не було Господа. А після вогню подув легенький лагідний вітерець. І так сталося, що коли Ілля його відчув, то закрив своє обличчя власним плащем, вийшов і став біля входу до печери. От тоді знову долинув до нього голос. Чому ти тут, Ілля? Тепер ти відчув його дотик в вітрі, який огорнув тебе. Той плащ, яким ти закривав своє обличчя, щоб не бачити його велич, щоб не бачити свою мізерність перед Богом великим, який тебе довів до цього стану, який привів тебе. Ти закриваєш своє обличчя, але ти відчуваєш його присутність. Ти відчуваєш той легкий вітер, яким Господь огортає тебе. Ти відчуваєш всі запитання, які ти ніс на цю гору, ти відчуваєш його присутність. Господь доторкнувся до тебе. Господь знає, що його дотику достатньо для того, щоб звершувати всю решту твого життя, для чого він тебе підготував. Що відбувається далі? І він відповів: я справді палаю ревністю через зневагу до Господа Саваофа. Адже нащадки Ізраїля відкинули твій заповіт, зруйнували твої жертовники, а твоїх пророків знищили мечем, і залишився я один. Але на моє життя чекають, щоб його відібрати. Але Господь сказав йому: іди, повертайся своєю дорогою через пустелю до Дамаску, а коли туди прийдеш, то помаж Хазаїла царем над Сирією, Єгу, сина Німіші, помаж царем над Ізраїлем, потім помажеш Єлисея, Шафатового сина, пророком замість себе. Господь дає завершити місію. І знаєте, це не остання місія, яку Господь наклав на Ілью. Пам'ятаєте, коли Господь молився в Єфсиманському саду, хто явився йому? Ілля і Мойсей. Вони укріплювали його.
Твоя сьогоднішня безвихідність в такому стані може когось потім, коли ти пройдеш це все, когось підкріпити. Ти знаєш, що проходячи тяжкі часи, ти потім зможеш когось підкріпити. Сказати, да, я так само був в розпачі, я так само перебував в невідінні, я не знав, чому саме таке спіткало мене. Але я це все пройшов, тому що Господь був зі мною. Тому що Господь дав мені сили пройти це все. Всі ці події, які переживав Ілля, зауважте, він пішов. Отже, вирушив звідти він, знайшов Єлисея і так далі. Сорок днів, зауважте, він знаходився без їжі. Вже Господь його не годує, тому що одного разу той дотик, який залишив відбиток на серці Ільї, його достатньо, щоб нести, нести цю, цей меседж далі. І перебуваючи в такому стані, в такому важкому стані, він несе і дає повноваження свої Єлисею. Він віддає свій плащ, який був бар'єром між Господом і Ільйою. І слово несеться далі. І завершуючи свою проповідь, я хочу зупинитися на книгі Еклесіаста, книга мудрощів, яка для мене відкрилась зовсім в іншому світі, зовсім в іншому вимірі через такі тригерні події, які відбуваються в нашому житті. Я зачитував його вже. Все має свій час. Це книга Еклесіаста, третій розділ. Під небом має свою пору. Є час народитися і час помирати, час садити і час виривати посаджене. Є час убивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати. Є час плакати і час сміятися, час сумувати і час танцювати, є час розкидати каміння, час збирати каміння, час обіймати і час ухилятись від обіймів, час шукати, час губити, час зберігати і час розкидати. Є час роздирати і час зшивати, час мовчати і час говорити. Є час любити і час ненавидити, час для війни і час для миру.
І десятий вірш. Я міркував про кропітке заняття, яке Бог дав людям, аби вони про щось клопотались. Усе він учинив свого часу чудово і навіть прагнення вічності вклав у їхнє серце. Однак людина не здатна зрозуміти діло, яке Бог звершив для неї від початку і до кінця. І я зрозумів, що для людей немає нічого краще, як лише радіти і поки вони живуть, робити добро. І я зрозумів, усе, що робить Бог, чотирнадцятий вірш, воно залишатиметься повіки. До нього нічого не можна додати, як і відняти від нього нічого не можна. І Бог так чинить, щоб шанували його. Те, що є, воно було й давніше. Як і те, що має статись, також відбулося ще давніше, адже Бог час від часу відновлює минуло. Господь все передбачив. Господь знає, в чому ми маємо потребу. Господь знає, що все це Він приготував від початку світу. Але які буремні події нас турбують сьогодні, що ми маємо переживати кожного разу такі речі. І завершуючи своє послання сьогодні, хочу зачитати з книги Ісаї, сороковий розділ, і підбадьорити вас. двадцять восьмого вірша. Хіба ти не знаєш? Хіба ти не чув, що вічний Господь Бог, який створив край землі, не стомлюється і не знемагає? Розум його недослідимий. Він дає стомленому силу, знеможеному дарує міць, стомлюються і юнаки, і слабшають молоді люди, і падають. А ті, що надіються на Господа, оновляться у силі, піднімуть крила, як орли, потечуть і не втомляться, падуть і не зморяться. Чому саме цей прообраз я вибрав підсумувати свою проповідь? Тому що, спостерігаючи на орлів, які, перебуваючи в скелях десь високо під небом, вони починають свій день не з самого ранку, як маленькі пташки, які вже четверта ранку, вони вже цвявкочать, вже літають, вже щось шурутять. Орел чекає, поки сонце зігріє скелі, поки потоки теплого повітря піднімуться, поки почнеться рух повітря, вони просто розпростують крила і парять над землею, використовуючи сходячі потоки повітря, теплого повітря. Вони витрачають мінімум зусиль.
Їх вистачає, їм вистачає того повітря, яке утримує їх на вітру, утримує їх в такому стані. Вони підкріплюються тою силою, яку дає Господь. І, і давайте встанемо на наші ноги і помолимось, щоб Господь кожного з нас оновив в силі, щоб той Господь, який одного разу вибрав тебе, щоб Він дав тобі сили йти далі, дав тобі все необхідне, щоб ти тримався міцно за Його руку. Галілюя, Господь!